Збираю ожину, щоб продавати і збирати кошти на ЗСУ.
10-річна Софія Чернятіна ягоди збирає на власному подвір'ї та одразу виносить продавати. Разом із подругою Катериною облаштовують на столі вітрину.
Лимонадом,
У нас є лимонад, сливи.
сливи, смородиною і огірками.
Серед асортименту сьогодні ще й домашнє печиво з абрикосами та глиняні вироби, додає 13-річна Катерина Чернявська. Каже, ціни на товар встановлюють з подругою самостійно.
Кілограм огірків там 25 гривень, 30 гривень, смородина 15 гривень за кульочок, за пакетик. Напої, лимонад, який робимо самі, 9 гривень. Звичайний, який купляємо в магазині, 7 гривень.
Першим підходить, аби подивитися, чим торгують дівчата, черкасець Вадим Кулик. Задля доброї справи купує лимонад та льодяник.
Маленькі молоді дівчата щось роблять для країни, я так зрозумів, збирають на ЗСУ. От, і завдяки таким, да, подвигам маленьким буде наша перемога.
Дівчаток із машини помітила донька, коли проїжджали повз, розповідає черкащанка Вікторія.
Випадково тут приїжджали, дитинки.
Тому, каже, повернулася, аби подивитися, що вони продають, і придбали глиняного котика.
Ми випадково тут приїжджали, дитинки не сподобалося, ми вирішили купити і допомогти.
Ідея у такий спосіб збирати гроші для ЗСУ виникла раптово, розповідає Софія. Її, каже, із захопленням підтримала і мама дівчини Галина Чернятіна.
Ми захотіли допомагати нашим хлопцям, які зараз захищають нашу Україну.
Вона прийшла і запитала: мамо, можна я буду збирати кошти на ЗСУ? Я говорю, доця, говорю, я завжди тільки рада.
Вже на своєму городі жінка показує огірки та м'яту для лимонаду. І де росла лаванда.
У мене була лаванда, я зривала, але зараз я її вже обрізала, ще, тому що вже потребує її зрізати, щоб вона тоді друга була. І скільки це її було, ми всю її, донечка моя все її продавала.
Жінка говорить, пишається ініціативою дівчат і буде надалі їм допомагати та підтримувати.
Це вони не соромилися, вони проїжджали машини, вони все кричали: збираємо кошти. І люди, вони зупинялися, вони діти кажуть, як це ви так збираєте кошти? Говорять, які ви молодці. Ну, мені це дуже якось так, ну, я дуже пишаюся дітьми. Не тільки своїми, але взагалі завжди я дивлюся, що, ну, в нашій Україні по всім містам діти тільки збирають кошти, всі стараються, щоб ми перемогли.
Підтримала ініціативу дітей і їхня сусідка, майстриня Олена Почтарьова.
Ми з мамою подивилися, мама там вирвала кабачок якийсь їм дала, огірок, ну, городину, іграшки, які у нас були. Я передала їм трохи своєї кераміки.
Зараз вона волонтерить у громадській організації «Межа ЮА», яка збирає допомогу для військових. Тому, каже, дівчата вирішили передати усі зібрані кошти їй.
Круті. Тут немає різниці, скільки це 1 гривня чи 1000 гривень. Це все те, що допомагає.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.